Добрий день, я показувала вам вже свої троянди, а тепер хочу познайомити вас із своєю проблемою і як я її вирішувала.
Тепер саме головне – троянди і тріпси. Ось подивіться, як виглядають ці троянди. А зараз ще покажу. Я думала, що троянди оце тільки такі світлі. А було ж дуже багато дощів, що вони гниють від дощів. Виявляється, нічого подібного. Це тріпси. Будемо кропити. Я цього просто не знала, що вони так виглядають. Я свої троянди посадила всі минулого року, і оці були так трішки, але не так глобально. І ось дивіться, також бачите як.
Тепер мої троянди. Деякі я вже не раз їх показувала. І дивлюсь, деякі мої світлі троянди, а йшли ж дощі, і говорю, ну від дощу геть гниють троянди. А тепер хочу сказати дійсно, як всі наші відео насправді одне одному можуть бути корисними. Як виявилось, нічого то воно собі, я потім зрозуміла вже не від дощу. Ну, дощ своє добавив, звісно, а тому що то тріпси. Я просто побачила одне відео, де наочно показали, як гниють ті троянди, ну точно як в мене, в мене не всі, а ті, що світлі. І тобто я ось купила актелік, тут ось така ампула, тут інсектицид, акарицид, плюс прилипач. Ось таким чином і буду боротися. І, в принципі, я покропити вирішила не тільки троянди, а й огірки, але варто буде це зробити пізніше, це я щодо огірків, тому що я використовувала тепіки проти павутинного кліща. Але, в принципі, раз я купила, в мене не так уже багато троянд, щоб десять літрів пішло, то дещо пізніше кропитиму і покроплю також і огірки. Ну, цей рік що погода, що шкідники, дуже весело, в лапках, звісно.
Дивіться, я залишила прямо спеціально аж одну троянду, не викинула. О, то це ось так вона і була, вона просто згнила на троянді. І ось хто ще не знає, як я, та не від дощу, виявляється тріпси. От бачите, як корисно отримувати інформацію, дивитися відео інших блогерів, у яких вони розказують. Можливо, і мої буде корисно тим, хто, як і я, не знав, що ось так світлі троянди гниють ні від якого дощу. Ну, я думаю, дощ також а, допомагає в цьому. А вірніше, не допомагає, перешкоджає цвітінню троянд. Ось така справа.
І ось також бачимо таку ж картину. Також заквітли трояндочки, і деякі з них також ось так виглядають. Ось зараз ще покажу. Ось ця гарна, а поряд така ніби аж трішки гниє. Розумієте? Я тепер тільки зрозуміла, що це тріпси, лікуватиму.
Що ж, отже, обробимо мої троянди цим препаратом Актелік від тріпсів. І я надіюсь, що вони будуть радувати мене, квітнутимуть і будуть красиві. І не буде на них ніяких шкідників і гнилі. Я старатимусь. До побачення! Рада вітати буду вас знову на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайку.